Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні будемо малювати схему. Ось лист паперу і ручка. Отже, малюємо схему. Отже, схема намальована. Вона складається ось така розгорнута на двох листах паперу. Зараз я так налаштую, покажу, щоб було видно на екран. Так, ось з двох частин складається в нас схема. Це в нас схема сонячної електростанції з підключенням до акумуляторів. Отже, схема складається з сонячних панелей один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і тут сім панелей. Ну, в залежності від потужності можна вибирати там відповідно потужність, яка у вас буде сонячної електростанції, і вибирати сонячні панелі. Значить, у нас з двох ем пе пе те трекерів складається схема. Ось намальовані у нас тут заземлення під'єднане йде. Потім напруга постійного струму у нас приходить на О П Н постійного струму, на автоматичні вимикачі, один ем пе пе те і другий ем пе пе те трекер. Такий у нас бокс, відповідно, для підключення та з'єднання комутації автоматичних вимикачів та О П Н постійного струму. Ну, можна використовувати ще запобіжники, я їх тут не малював так. Хто вирішив використати, використовувати ще запобіжники, можна у схему включити. Отже, далі дивимося, напруга у нас від сонячних панелей, від цього бокса постійного струму йде у нас на інвертор. Використовується у нас інвертор Deye, як ви бачите. І під'єднані у нас акумулятори. Акумулятори використовуються літій-залізофосфатні або літій-іонні. Зверніть увагу, що я не вказував номіналів, тут взагалі немає, тобто яка потужність панелей, яка у нас, на який струм автоматичні вимикачі, це така схема розгорнута, але в залежності від потужності, яку ви будете складати, можна номінали тут же собі підбирати і виставляти, складати схему. Використовується інвертор Deye. Так, далі у нас, бачите, автоматичний вимикач ось іде під'єднаний до інвертора і через нього під'єднані акумуляторні батареї. Акумуляторна батарея плюс у нас підключення паралельно. Можна використовувати акумуляторну батарею як на двадцять чотири вольта і на сорок вісім вольт, в залежності, яка у вас буде використовуватись там схема для живлення. Далі у нас тут йде вже комутація по змінному струму, ось як ви бачите, О П Н змінного струму і автоматичні вимикачі змінного струму. Тут у нас, як бачите, лінія, йде мережа змінного струму і автоматичний вимикач. Я тут вказав плюс-мінус червоним, а тут відповідно фаза і нуль. Ну, ось так, фаза червоним і синім нуль. Так, що ще сказати? Ага, далі у нас тут, як ви бачите, ось такий перекидний, як бачите, перемикач використовується. Він перемикає роботу відповідно системи. Якщо є живлення, працює відповідно вся система.
підключення від сонячних панелей і працює з мережею, і навіть можна заряджати акумулятори. Тут перемикнувши на систему роботи від акумуляторів, і ваш будинок буде працювати. Ось ви бачите, я тут намалював будинок, або там що у вас буде використовуватись, там якийсь офіс невеличкий, квартира, чи що ви, де ви будете використовувати дану схему. Домашня мережа ось намальована. І перемкнувши, будете користуватись для живлення своїх потреб, використовувати енергію від акумуляторів. Використовується автоматичний вимикач змінного струму. Ось бачите, все на рисунку тут в мене є намальовано. Отже, така сьогодні була цікава тема. Робота називається схема сонячної електростанції з підключенням для літій-залізофосфатних або літій-іонних акумуляторів. Можна використовувати акумулятори від електротранспорту, збирати систему, там, яку вже вирішили ви зібрати, там, наголошую ще раз, на двадцять чотири вольта, які у вас там будуть потреби, або на сорок вісім вольт, можна зібрати таку схему. Ну і номінали, як ви бачите, я тут не вказував, в залежності, які вже ви там будете збирати свої схеми і потужність вашої системи, можна тут вже проставити номінали потужності сонячних панелей, автоматичних вимикачів, відповідно, як постійного струму, так і змінного струму. Ну і потужність акумуляторної батареї. Отже, така сьогодні у нас схемка була розглянута. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!